Доброго дня вам.
Доброго.
Відпрацювання, маєте документи всі при собі, посвідчення водія, техпаспорт, страховий поліс, покажете, будь ласка.
Звичайно. А причина яка?
Відпрацювання йде місто Здолбунова Здолбунівського району, посилений варіант несення служби.
А є наказ?
Чи що?
Є наказ на проведення?
Це йде постійно на вихідних?
Ну, ні, має бути наказ на проведення операції.
Вихідні дні. У нас наказ на районі немає.
Ні, ні. Має бути лише наказ. Відпрацювання це має бути наказ, де проводиться, ким проводиться відпрацювання, чому проводиться.
У нас по вихідних немає. Можливо, в області є, а в районах немає такого.
Ні, ні, ні. Має бути причина для зупинки, звичайно.
Ви маєте, можете показати, будь ласка. То ви покажіть і їдете, у вас же ж немає ніяких питань.
Я вам покажу, щоб я вас...
Ви ж спиртного не вживаєте, ми знаємо.
Звичайно, що ні.
Коли знімали?
Буквально тиждень назад. Клімович Павло Петрович.
А страховки немає, чи є?
Ще ні. У нас на обліку ще не стоїть.
Я поняв, але страховку маєте зробити, бо має бути.
Ну, мені не зробили, сказали, що зараз у вівторок буде заставитись машина на облік.
Хорошо, і зробите тут.
Звичайно, що обов'язково.
Все, щасливо.
Все, і вам щасливо.
Повертаю. Які вредні.